Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні повідповідаю на питання глядачів. Ось в мене було таке дуже цікаве запитання. Людмила, як же ви так точно дати обстрілів і місця вказуєте? Щось це наводить на жахливі думи. Це коментар до відео, що Таро не вказує на точні строки. Ох, і сміх, і гріх. Я написала, мабуть, мені Путін телефонує та каже, коли планує ті обстріли робити. Очевидно, що ні. Я вам пояснювала, що Таро – це не календар, Таро не відповідає на точні сроки. І якщо я говорю, називаю якісь дати, то це мої припущення, враховуючи мій практичний досвід, враховуючи таро-нумерологію, астрологічні відповідності арканів Таро та, відповідно, мої практичні напрацювання. В цілому найбільш ефективний таропрогноз короткостроковий, це місяць, 3 місяці максимум. Якщо на більш тривалі сроки, то майбутнє багатоваріантне, може змінюватись, особливо якщо впливає дуже багато людей, енергії на це питання. Тому майте це на увазі. Таро дає можливість подивитись перспективу розвитку подій, і Таро – це все-таки найкраще для діагностики, і найкраще вона може показати ситуацію, як відбувається зараз, і відповідно до цього будується прогноз. Далі в мене було запитання. Руснявий пропагандист Соловйов погрожує стерти Львів з лиця землі. Каже, що потім відбудувати новий і застосують ядерну зброю по Яворівському полігону. Давайте подивимось, чи будуть стирати Львів з лиця землі 2025 рік. 2025 рік. Чи будуть стирати Львів з лиця землі найближчі місяці? Тут будинок, чоловік, лілії і дитина. Я не думаю, що Львів будуть стирати прямо з лиця землі. Так, буде атака на військові об'єкти, буде атака на органи влади. Також все, що пов'язано з дітьми, можуть страждати житлові будинки, але щоб просто Львів стерли з лиця землі найближчі місяці, очевидно, що такого не буде, і хай і в наступні місяці такого також не буде. Давайте подивимось, чи буде застосована ядерна зброя по Яворівському полігону. Дивимось, що тут покаже прогноз. Змія, Хмари, вежа і якір. Ядерну зброю тут не показує, але можуть застосувати якісь отруйні ракети, там чимось таким начинені, як росіяни люблять. Ні, це пропаганда залякування. До речі, хочу дуже сильно подякувати всім, хто надсилає донати на розвиток каналу ХайТаро. Хай вам Всесвіт дасть ще більше і поверне в багато разів більше, і хай у вас все буде добре. Я дуже вдячна спонсорам каналу ХайТаро, які підтримують канал, всім, хто також пише добрі коментарі, хто підписався, хто ставить лайки. Хай у вас все буде добре, мені дуже приємно, я дуже вдячна. І спонсори, чекайте нові відео, я обов'язково щось цікавеньке для вас запишу. Також на ваші питання я намагаюсь відповідати в першу чергу. Далі в мене було таке питання, чи в листопаді прилетять інопланетяни? Я думаю, що ми не самі в цьому всесвіті, що є більш розумніші істоти, ніж люди. Але давайте подивимося, чи взагалі існують ті інопланетяни? Що покаже Ленорман? Що покаже Ленорман? Чи існують інопланетяни? Серце, дитина, вежа і книга. Є навіть докази того, що існують інші цивілізації, але це тайна покрита мраком. Це не для користування на загальну аудиторію. Це засекречені матеріали під грифом «секретно». Чи існують інші цивілізації? Є інше життя, це очевидно. Давайте подивимось, чи прилетять інопланетяни на Землю в листопаді. Давайте не будемо брати листопад, давайте візьмемо взагалі 2025 рік. Яка вірогідність, що інопланетяни прилетять в листопаді або в інший місяць 2025 року? Чи прилетять інопланетяни на Землю, на нашу земельку? Тут гора, розвилка, сад і батіг. Як ви думаєте, прилетять чи не прилетять? Розвилка – дорога, сад – це якась комунікація, і батіг – це щось, знаєте, таке спірне. Може, вони дивляться на землю, що ви тут якось живете, не дуже війни всі робите, треба до вас вже дійсно летіти та порядок наводити. Можуть прилетіти десь кудись в гірську країну, кудись в гори, може на Тібет кудись, не знаю, десь там, де холодно, а може на Аляску, Антарктиду.
Там, де холодно, голодно. Може, не дарма туди Путін з Трампом зібрались їхати, подивитись, чи все нормально для прийому інопланетян. Це, звісно, жарти. Якщо брати в цілому, то чи можуть прилетіти інопланетяни? Так, можуть прилетіти. Чи вони існують? Так, я думаю, що вони існують. Чи ви думаєте, що люди найрозумніші? Я думаю, що нам ще розвиватися і розвиватися. Наша цивілізація ще дуже далека до того, що вже досягли інші цивілізації. Давайте подивимося, чи прилітають інопланетяни взагалі на Землю. 10 жезлів, їм дуже важко дивитись на все це тут, що у нас робиться. Тут лицар кубків, дев'ятка пентаклів і десятка кубків. Вони, я думаю, контактують з людьми. От є люди, які говорять про контакти з інопланетянами, і, можливо, навіть деякі інопланетяни живуть серед людей в людській подобі, наприклад. Ну, в мене таке бачення, а ви можете написати свою думку в коментарях. Єдине, що я можу стверджувати по цьому розкладу, що це все під грифом секретно, під грифом таємно. І людям ось на широкий загал розповідається дуже мало, тому що менше знаєш, крепче спиш. Так що ось так. Давайте далі дивимось. Нам і без інопланетян хоч би розібратися зі своїми питаннями. У зв'язку з навчанням в Білорусі прошу подивитись загрози для Чернігова. Чернігів, дивимося, Чернігів. Чернігів. Чи є загроза наступу на Чернігівщині? Лисиця, можуть бути ДРГ, дрони, якір, лілії, дитина. Ні, Чернігів захищено. Можуть бути лише ДРГ, дрони, обстріли, будуть атакувати там, де військові об'єкти, там, де річка. Чернігівщина, чи є загрози наступу, коли будуть з Білорусі навчання проводитись? Тут імператриця, шістка жезлів, трійка мечів і королева кубків. Буде дуже обстрілюватись Чернігівщина і Чернігів. Тут, бачите, там, де вода, там, де річка, ось там буде атака. Дуже можуть вдарити по якомусь військовому об'єкту на Чернігівщині, і це як вже було. Наступу окупації Чернігівщини, прям глобального, я б по цих картах скоріше б не трактувала, але будемо потім передивлятися додатково.
Далі, ось в мене був коментар. Пам'ятаю, як мої бабуся та дідусь на всі свята казали, головне, щоб не було війни і дочекатись на наступний рік Пасхи чи Різдво. Це дуже хороше побажання дочекатись на наступний рік Пасху або Різдво, але фраза «якби тільки не було війни» це навпаки програмування на війну, тому що Всесвіт не сприймає заперечення, є тільки закон тяжіння. І коли люди говорили, якби тільки не було війни, вони насправді, самі того не розуміючи, притягували війну. Так само, як люди кожного нового року деякі бажають, якби не гірше, ніж в попередньому році. І кожен рік все гірше і гірше, тому що люди самі собі так притягують і програмують. Тому завжди бажайте собі лише хорошого. Наприклад, бажаю не хворіти, правильно сказати, будьте здорові, або вже найкраще це живіть так, ніби ви здорові. Ось не робіть, не бажайте того, чого ви не хочете, тому що частку цю не Всесвіт не сприймає. І коли ми говоримо, щоб не було війни, насправді, щоб війна була. Ось таке. Далі. Про Хоопонопоно в мене багато також питань було, запитували, як там, чи можна робити за здоров'я дітей і так далі. Що я вам хочу сказати? Саме перше, що ви маєте робити Хоопонопоно, це для себе, виключно для себе. Якщо у вас все добре зі здоров'ям, якщо у вас все добре з фінансами, якщо у вас все добре з сім'єю, то тоді ви вже можете виправляти всіх навколо. Як то кажуть, спершу допоможи собі, потім іншому. В літаку спочатку маску надінь на себе, потім на дитину. Тому що ви можете ділитися любов'ю, яка у вас є, тільки коли вона у вас в достатку є. А якщо ви самі живете в нехватці, як ви допоможете іншому? Тому починати найперше треба з себе. І в практиці Хоопонопоно ми не змінюємо інших людей, ми змінюємо лише свої думки, стараємось ці негативні різні думки неправильні, які були, які призвели до того, що в нашому житті реалізувалась така ситуація негативна якась, і ми її бачимо. Тому спочатку робіть Хоопонопоно безпосередньо для себе, а потім вже спасайте інших.
Далі. Прошу подивитись Молдову. Там 28 вересня будуть вибори, та Русня робить все, щоб виграти. Давайте подивимось, яка вірогідність, що на виборах в Молдові виграють проросійські кандидати. На виборах в Молдові у вересні виграють проросійські кандидати. Яка вірогідність цього? Серце, ведмідь, гроб і дитина. Як варіант, Росія проводить дуже багато роботи прихованої. Є молоді кандидати нові, які мають проросійську позицію, і будуть вони їх виставляти. Давайте подивимось, уточнимо на Таро, яка вірогідність виграшу проросійських кандидатів. Королева кубків. Тут 8 пентаклів, ведеться робота. Бачите, я вам казала, двійка жезлів і дев'ятка жезлів. Як варіант, поки що я не можу виключати виграшу, в тому числі і проросійських кандидатів. Єдине, що може спасти, це те, що все-таки Майя Санду попрацює краще і якось виправить ситуацію до виборів. Але якщо ось тут так взяти, то дуже багато фінансів вкладається. Я не можу виключати, що ситуація буде прям зовсім хороша для Молдови. Готується ось така пакость, щоб зробити, внести проросійські елементи в управління Молдовою. Це може бути, знаєте, як на грані, 50 на 50, більше-менше трішки відсоток. Але те, що Росія вкладає дуже багато ресурсів і може влізти ось ці проросійські елементи в Молдову, так може бути, на жаль. Єдине тут, ось як Майя Санду виграла, переважно за рахунок аудиторії, яка за кордоном голосувала. Ось тут може Росія на цих закордонних елементах, двійка жезлів, також грати і робити різні пропагандистські маніпуляції, щоб виграти вибори. Тому я не виключаю такого, на жаль, не виключаю. До речі, прогноз для Молдови є, для Придністров'я. Давайте подивимось далі. Волинь, Луцьк зі сторони Білорусі. Чи буде наступ на Волинь? Я вже таке дивилась питання. Давайте подивимось. 2025 рік, наступ на Волинь. Чи буде наступ на Волинь? Трійка жезлів, Диявол, маг і сімка пентаклів. Можуть бути дуже великі обстріли, велика пожежа, горить паливо або нафтобаза, нафтосховище чи газ. Ось якась дуже велика пожежа може бути. До речі, поля можуть горіти, зерносховища, склади з продуктами. По наводці ось там може бути або якийсь терористичний акт, або влучання дронів, ракети і велика пожежа. На вокзалах може бути атака. Чи буде наступ? Ні, 2025 рік маловірогідно, що попруть з Білорусі на Волинь, на Луцьк. Скоріше за все, це російська пропаганда. Далі, про Лозову я робила прогноз. Мені жінка написала, що просила подивитися Лозову, і було близько 35 прильотів по тих місцях, яких я говорила. Її мама жила біля ЖД вокзалу. І ця жінка заставила маму переїхати на деякий час до села, і це врятувало їй життя. Я дуже вдячна вищим силам за те, що ця жінка почула мій прогноз. Навіть якщо одна людина почула мій прогноз і спасла своє життя, я дуже вдячна вищим силам за це. Давайте подивимося, знову ж таки, Харківську область. Харківська область. Чи буде там просування росіян? А може, жест доброї волі там станеться? Харківська область. Чи буде просування росіян на Харківщині? Туз пентаклів, 6 мечів, п'ятірка кубків і королева пентаклів. Вони будуть пробувати просуватися, їх будуть знищувати і землю будуть все-таки тримати, щоб не було окупації ще більше. Чи буде жест доброї волі, маловірогідно поки що. Велика загроза обстрілів, знову ж таки, там, де вокзали, там, де річка, і велика загроза обстрілів, все, що пов'язано з сільським господарством, зерносховище та таке інше. Також може горіти там, де паливо, тобто це заправки, ТЕЦ, газова інфраструктура. На жаль, ось такі загрози. Подивіться, в мене на каналі є прогнози для Харківщини і для Змієва, для інших населених пунктів на Харківщині. Хай у вас все буде добре, хто дивиться мій канал. Дякую за увагу, до зв'язку.